Ага. Ого. Привіт, народ! З вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. Продовжуємо проходити наші челенджі. Знімаю підряд, тому йдемо просто в наступний, який нам доступний, це челендж номер десять, Cursed. Давайте дивитись. Ого, у нас дуже багато хпшки. Нам видали Магдалину, видали лівера, багато різних карт, карта на секретки, компас і звичайна карта. Не знаю, навіщо звичайна, коли є компас. Компас — це вроді те саме, тільки класніше. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас всі кімнати кусачими стали. От зараза. М-м-м. І дійти нам потрібно лише до ноги мамки. М-м, тобто я зрозумів, ми маємо дивитися на карту, ходити тільки по хорошим кімнатам і старатись дожити. Окей, заходимо одразу в кусачку. Я думаю, кусачка — це хороша кімната. Блін, ну тут так-то є чувак, якого можна подонатити. Що, ми попробуємо це зробити? Ну давай. М-м, карту терпіння нам дав. На таке. Давай, дістаємо. Що нам тут дадуть? Speed down, круто. Health up, до речі. I'm excited. Ще один Health up. Окей. М-м, я думаю, пора нажати просто Full Health. Це забираємо з собою і йдемо десь далі. Жесть, прокає I'm excited. Це так швидко стає. Страшно. Є в нас тут хороший камінь. Не знаю, як ми маємо його підібрати. О, дивіться, а золота без кусачок. <laughs> В натурі, серйозно? Нам дали ще окуляри, які відкривають і проходи до секреток. Чорти, що ми вернемось тепер в ту кімнату. Ммм, ну не знаю. Не знаю, чи воно того варте, але треба вирішувати уже, тому що далі ми тільки більше будемо дамажитись. Ну я би зайшов насправді в секретку. Пешки в нас ще багато. Ммм, давай такого зробимо. Ми поставимо отут апарат, об нього дамажимося і тоді проходимо. Хоча так з нього монетка, напевно, не випала, да? Ну ладно. О, і в секретці, до речі, теж нормальні двері, які нас не дамажать. Того давай ще цю кімнату зачистим. Раз сюди вхід безкоштовний. О, і нас похилили, і ще одна монетка. Так, ну тут пофіг, куди виходити, виходимо сюдою. Через те, що нам бракує швидкості, ми не встигаємо дві кімнати пробігти за один дамаг. Це, звичайно, неприємно. М, так, чи будемо хілитись? Я думаю, напевно, треба. Вся суть нам дожити ж. М, і давай карту теж заберемо. Емперор. У, це дозволить скіпнути цілий поверх десь. Якщо буде погано по хпшці, то може врятувати. Ще якщо буде погано по хпшці, то до боса йти якось теж не дуже класно, да?
Ммм, ну це хороша трінька, але нам, напевно, серця більш потрібні. Напевно, серця більш потрібні. Ну, але не знаю, не знаю. У нас так-то є наше серце, але хай, напевно, краще для перестраховки буде ця штучка, що зараз. Як забрали в нас всю енергію, дурні мухи. Ну я з такою швидкістю просто не можу від них втекти, тому окей. Цілих дві бомби нам дали. У, і офігенна суперсекретка. Клас. Що в сундуку? Похилитись, там хагалас ще лежить. Хагалас в сусідній. Давай підірвем тут. Нічого не дали, окей. Імператора забираємо. Так, а до боса? До боса нормальна кімната. Значить, цих пів серця зможемо забрати. Але толку, якщо всі кімнати кусачі, да? Можна буде через імпера на наступному поверсі одразу з синім серцем залетіти, да? Ммм, ну давай попробуємо. Але це буде, звичайно, максимально тяжко зробити, але ми попробуємо. Так, не вгадав з бомбою. Нічого страшного, в мене їх цілих вісім. Ага, взяв прям під ногу мені кинув. Так не можна. Давай себе підірвиш, Хорн. Себе щось не хоче підривати геть. Ладно, і так його вбили. Було нелегко, але ми справились. І ще нам хпшку дають. Ну давай. У нас цієї хпшки прям мільярд вже. Я не знаю, чи є сенс піти попідривати оту кімнату. Так то це скільки? Раз, два, півтора серця максимум в нас заберуть. Тоді давай сходимо попідриваємо. Я думаю, це нам може допомогти. Оцей камінь ми заберемо. Ммм, не дало синіх сердець. Окей, а якщо тебе підірвем? Просто похилились. Ну окей, виходить, зря сходили. Ну, ключа якогось нам там дали. Але це таке. Окей, окей. Так, цю тріньку назад забираємо. Можна ще тут горшків підірвати пару. Ну, теж нічого з них не отримали корисного. Окей, беремо, значить, наших пів сірого серця. І попробуємо на наступному поверсі одразу залетіти на боса прям. Зразу і відкрити угоду таким чином. Як бачимо, сто відсотків у нас зараз шанс на угоду. М, проблема в тому, що потім нам до хороших кімнат доведеться довго вертатись. Це не дуже весело. Хм. Хм. Але нам повипадають серця по дорозі, правда? Я сподіваюсь, що да. Ну давай, ризикуємо. О, а цього можна не бити. Почекай, братан. Я дружній, давай. Тікай, будь ласка. Я не буду з тобою битись. Я знаю, що ти можеш втікти просто. У мене ще й цієї ачівки вроді немає. Давай, там щось двадцять секунд з ним не битись, і він має полетіти сам. Я не знаю, як це точно працює. Пройшло вже двадцять секунд. О, пройшло, кайф, він полетів. У, і ми відкрили угоду. Давай, boss item берем. Що це таке? Викликає дружню сливову крихітку. Поточну кімнату. Ну ні, нам, напевно, моя штука треба, да? Давай візьмемо з собою на випадок, якщо там будуть монстри. Монстрів тут нема, але тут є невідомі Айтеми. Невідомі айтеми. Давай натискаємо. Що це таке? А, це я прям цю штуку можу викликати. Ну це так-то сильно. Але давай брати все, що тут є. Мамин ніж і пікапи. Ммм, пікапи можуть бути навіть прикольніші, ніж моє серце. Але серце нам допоможе хілитись, тому, напевно, серце ми залишимо. Але ніж це дуже сильно. Ніж це прямо капець як сильно. Ми вже всіх прям ваншотаємо. Так, головне не забувати хілитись. Тут чувак ще, який приймає донати в бомбах. Ну, не знаю, не знаю. Це дев'ять бомб в мене є лише. Так, то на секретки бомби нам не треба. Я думаю, кілька ми можемо йому попробувати скормити. Ну, на жаль, щось нічого він нам не дає. Ну, давай одну бомбу собі залишимо. Якщо десь ще назбираємо по дорозі, то нам все одно до виходу вертатись. У, яка класна монетка випала. Тут ми можемо на халяву через секретку пройти. Секретки нас не дамажать. Там що, доп хпха лежить? Швидше за все, давай заберемо. Ні, це... Це Бінг Ітер. Це, до речі, tier чотири, походу, предмет. М-м, якщо це те, що я думаю, це сильно. Але це може бути не те, що я думаю. Це, здається, в нас предмети будуть тепер... Ну, зараз зайдемо в золоту і глянемо, чи це воно. Так, ну предмет дійсно коливається. <laughs> Але так як я його не бачу, то фіг його знає. Зараз або H P up зловим. У, All Stats Up витягнули. Оце круто. Це круто. М-м, окей, значить ми тоді ще в секретку. Ой, кусачку підемо, звичайно. У нас так всі кусачі кімнати, що нам ще одну зайти правильно. Давай одразу тут натискай. І тепер в магазин. Ну так, цей айтем дуже сильний, що ми витягнули. Він робить так, що всі п'єдестали, е, ті, що айтеми лежать, вони коливаються. Ось бачимо ціна десять, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять. Е, десять це звичайний айтем, швидше за все, магазинний. А п'ятнадцять це просто H P up. І кожен H P up, що ми підбираємо, дає нам якісь додаткові бонуси. М, того це сильно, це дуже сильно. Давай от візьмемо цей H P up. І що він нам дає? Дофіга дамаги, як Red Stew ефект якийсь. М-м, ну, більше ми, напевно, нічого не заберемо. Тому давай просто бігти. Ну, можна ще цьому дві бомби дати. Можемо навіть три, напевно, дати. О, клас, три не довелось давати. Отримали ще стати up. Кайф, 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 біжим, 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 біжим. А тут що? Ага, згадав, що нам не треба. Давай далі. Поки в нас є дамаг, ми зараз прям все ваншотити будемо. Тут що, пікапи реролить? Ну давай одразу зареролим. Ми сюди не повернемось, напевно, тому якось так. А почекай, в мене ні, втрачається шанс на угоду. А, він втрачається тільки коли мене дамажать. А ці кімнати рахуються е, реально кусачими кімнатами і не йдуть в штраф до угоди. Я зрозумів, але я цього не знав. Тепер будемо знати. Дамажитись більше не будемо. А то я дивився, щоб це побачити, і не вслідкував за пострілом ворога. Сумно, але що зробиш? Сердець ми нормально так втрачаємо, поки ходимо через всі ці кімнати. О, але серця нам падають за рахунок нашої тріньки. Добре, що ми її не змінили. Тут ще один H P up, майже за безкоштовно, і багато статів up. Ми його забрали і побігли далі. Золота. В золотій how to jump є. М-м-м. Але ми візьмемо просто хпшку, правильно? Нам же ж хілитись треба. Тут бомби забирай і через секретку йдемо до боса. Тут можна ще підірвати всяких чуваків прикольних. Пігулка Infested, хай буде. Тут одразу в суперсекретку проходимо. Теж багато у Full Health. І ще Health Up, жесть, ну мені вже стільки не треба гра. Speed Up, це дякую. Balls of Steel не лізе, sorry. М-м, я не знаю, на що я оце дамажусь, але я думаю, ми зараз просто заюзаємо Full Health. О, нарешті він дав мені. Е, скільки він хілить сердець? Чотири серця тільки хілить. Mm-hmm. Але він ще й швидкість дає, тому все одно ми його беремо. М- можливо, просто тоді Full Health поки жати не будемо, да? М- це пустий контейнер дає. Значить, просто беремо Full Health, біжимо далі. Так, тут багато грибів, але в грибах нічого. Давай боса. Феті. Ну, в нас стільки дамагів, Феті. Ти, звичайно, вибач мене, але тобі дупа. Так, я взяв якісь H P апів. Е, і тут, о, давай, тут H P апи. Чисто H P апи набирай. Е, це все нам дає стати, тому їдемо. Чисто хапаємо хпшки, бафаємося і їдемо. М-м, ну, в золоту треба зайти, напевно. В золотій оцей H P up я заберу. Так, там, напевно, нічого корисного. Давайте тепер в кусачу кімнату. Стандартну нашу. Теж нічого корисного. Поїхали далі. Не забуваємо пробіл натискати. Дуже поспішаємо, бо дамаг то падає постійно. Цей баф вроді не назавжди. Хоча ці предмети на H P апи, походу, постійні бафи теж дають. Але тимчасові теж дають, тому ми поспішаємо в будь-якому випадку. Нагору є магазин. Давай сходимо в магазин. До гриби підриваємо. Що в магазині? Більше H P апів. М-м, ну я б, напевно, краще батарейку навіть взяв би. І давай свого предмета теж зарядимо. Чисто на всякий. Суперсекретку давай просто чорний сундучок з сірими серцями, які нам вже не лізуть. Ще більше монеток. Ще було що в магазі купити. М-м, блін, тут ще й пилюлька є, сталеві яйця. Е, ну давай просто оце сердечко ще заберемо.
Можна ще шанс на угоду збільшити. От тепер точно їдемо. Тут зрізаємо одну кімнатку через секретку. Кілька бомб нам повернули. Так, хілимося далі. Далі хілимося. Ой, навіть батарейку нам дають. Давай ми її одразу прожмем. Не знаю нашу, але давай, пофіг. Я не думаю, що ми будемо вертатись в ці кімнати. Бафи вже всі в нас пройшли, тому можна трошки сповільнитись. М-м, тут треба отак якось грамотно зробити. А воно не залишило нам шлях? Жесть. Вроді ж залишало раніше. М-м, десь я пропустив цей момент, окей. Так, тут черв'яки заряджені перемагати. Дають мені батарейки. Нам не треба батарейки. Ну, в принципі, забрати її вигідніше. Тому давай. І на боса. Боса зарізали просто. Беремо ще H P up. І взяти монетки, але буде H P up. Е, о, давай пояс гапі візьмемо. Абадона брати не будемо, тому що нам буде капець. А H P up беремо. Все, поїхали далі. М-м-м-м-м. Це хороше ліворуч, бос праворуч. Насправді, йдемо просто до боса. Нам вже нічого не треба. Я думаю, це передостанній поверх, челендж короткий, тому ми вже можемо просто йти вбивати всіх. Ну, в кусачу зайдемо, бо вона прям тут. Ми вже надамажились, вже в нас угоди не буде. Тому пофіг абсолютно. Ну, сіре серце підняли. Ну, нормас. Поїхали. Двоє кількість монет. Ну давай. Я в магазин не збирався, але хай будуть подвоєні монети. Так, тут що, пів батареєчки беремо. В сундуку. В сундуку дуже багато добра. Ладно, ми тут на боса йдемо. Що нам те добро? Чорт, я щось так об маску потерся. Не треба було так об неї тертися. Ні, тільки не блот. Блот. Іди звідси, в мене забагато дамаги. Ти нічого мені не зробиш. Я ще досі не, не відвик від того челенджа про День дурня. Було страшно. Ну нафіг цих блотів. <laughs> Не показуйте мені їх більше ніколи. А ідемо вниз. І тут зараз через секреточку. Ідемо в магазин і в ще одну секреточку. Місяць. М-м, місяць не поможе. От верховна жриця може помогти. У нас full health. Full health так-то краще. Так, що в магазі? В магазі драбинка і ще хпшка. Давай ще хпшку. Мішка заберем теж. Про справедливість давай. Все давай. І давай дамаг up вже візьмем. Що вже нам тут? Нам залишилось просто вбити ногу, тому нафіг тріньку на хпшки, все в дамаг. Так, тут що, черв'яки? Виходьте, черв'яки. Що в золотій? О, ще вечеря. Ну, насправді, я ці айтеми на H P up хапаю, тому що я забуваю, що в мене айтеми міняються місцями. Але, в принципі, H P up нам допомагає. Ми просто йдемо і хілимося по дорозі. Ну, пофіг взагалі, що я хапаю не те, що хотів би. Воно навіть може і краще, ніж те, що я хотів би. Все, заходимо до мами. Привіт, мамо. Просто зарізаємо її. Оба. І челендж завершено. Ну, було насправді дуже легко. Також треба віддати належне тим айтемам, що нам навипадали з самого початку. Це прям ніж. Дивіться, я в угоду зайшов дуже хитрим способом. Правильно, в мене тільки червоні серця, а я прям там натиснув Емперора туди-сюди, і все в нас було дуже класно через це. Тому, можливо, без цього було би важко. Ну, а айтем на хп-апи це просто в цьому челенджі, напевно, найкраще, що можна було знайти. Тому так, якщо тобі сподобався цей челендж і як я його проходив, став лайк, підписуйся на канал, і я тебе буду чекати в наступних серіях. Що який челендж пройти далі? Все, давай, пока-пока.